Кожна людина наша, так, починаючи із теорії якоїсь, так, от, і шукала якусь істину, а потім оту істину фактично перетворила в дію якусь.
Цю проблему ми з вами вирішуємо щодня на одному або другому, або й третьому заході практично щодня. І, люди добрі, товариство «Знання» для того, власне, існує, що воно хоче показати перспективу нашої держави. Давайте, приходьте до нас і шукаємо істину разом. Тільки в діалозі з вами ми здатні зробити нашу державу потрібною, великою і багатою. Вулиця Велика Васильківська, 57/3, Товариство «Знання України». Приходьте до Василів. Василі – це завжди допомога.